Народний артист України, лауреат премії імені Тараса Григоровича Шевченка Мирослав Скорик є однією з ключових постатей української музичної культури сучасності. Композитор є видатною особистістю в історії музичної культури, яка символізує своєю творчістю дух легендарного й талановитого покоління митців шістдесятих років. Постать митця уособлює масштабний вклад у розвиток української музичної культури, зокрема хорової. У різні роки музикант очолював журі міжнародних виконавських конкурсів, зокрема міжнародного фестивалю «Київ Мюзик Фест». Цікавим фактом творчої біографії митця, що засвідчує притаманне йому відчуття сучасності, є заснований у добу шістдесятих років за його ініціативою перший український вокально-інструментальний ансамбль під назвою «Веселі скрипки».
Не розпитуй мене, не хвилюй.
Назва походить від одноіменної оркестрової п'єси. «Веселі скрипки» започаткували новий виток розвитку української естради, додали до неї джаз, танго, блюз, рок-н-рол, соул, свінг та інші. Пісні ансамблю часто транслювали на радіо та телебаченні, серед яких «Намалюй мені ніч», «Принесіть мені маків», «Не топчіть конвалій Карпати». Композитор стає послідовником та продовжувачем кращих традицій світової та вітчизняної музичної культури, духовних надбань минулих видатних зарубіжних композиторів, музикантів, творців двадцятого століття Ігоря Стравінського, Бели Барток, Артура Онеггера та Вітольда Лютославського. На формування світоглядних орієнтирів і художнього мислення Мирослава Скорика сприяла духовна спадщина його талановитої родини, репрезентанти якої видатні діячі української культури. Поет Григорій Савчинський, фольклорист Володимир Охримович, співачка Соломія Крушельницька сполучали в собі національну ментальність з європейською свідомістю.
Вагомою складовою авторського світу Мирослава Скорика є хорова музика, яка пронизує усі етапи життєтворчості маестро. Твори в хоровому жанрі ілюструють поєднання національних традицій та сучасні техніки звукоорганізації. В хоровій сфері виявляються провідні образно-тематичні лінії – пейзажні, філософські, а також духовно-релігійні. Хорова музика митця презентована творами акапелла, а також з інструментальним, зокрема оркестровим супроводом. Вона представлена переважно у масштабно-циклічних жанрах, кантатах та у витончених мініатюрах, які базовані на фольклористиці. Серед творів композитора вирізняються кантата для хору з симфонічним оркестром «Весна» на слова Івана Франка, «Людина» на слова Едуарда Межелайтіса, хоровий цикл «Пори року», «Реквієм», Три псалми, Літургія Йоанна Золотоустого, поема кантата «Гамалія» на слова Тараса Григоровича Шевченка та три українські весільні пісні на народні слова. А ще романси на слова Тараса Григоровича Шевченка «Якби мені черевички», «Зацвіла в долині», «За сонцем хмаронька пливе», «Ось сяду я під хатою». А зараз вашій увазі фрагмент поеми кантати «Гамалія» у виконанні Національної заслуженої академічної капели України «Думка», диригент Володимир Сіренко.